У квітні 1783 року Російська імперія анексувала Крим. Річниця цієї події зі зрозумілих причин стала знову особливо актуальною. Анексія 1783 року була однією з ланок довгого ланцюга, чи одним з етапів довгого процесу імперського розширення, завдяки чому маленька порівняно держава, Московське царство, стала тією однією шостою, з якої ми всі виросли, чи про яку ми всі знаємо. Як і в багатьох інших випадках, остаточному приєднанню, включенню Криму в склад Росії, маніфесту цариці Катерини про приєднання передувала наполеглива і сумнівна, так би мовити, з погляду сучасних стандартів, діяльність і підкупи, і залякування, і військова інтервенція, і організація внутрішніх заворушень, і потім, звичайно ж, братерська допомога для придушення заворушень. Все те, що ми знаємо з історії Росії і, власне, з історії багатьох інших імперій. Вони ніколи не були особливо бездоганними етично чи з погляду права. Але більшість з них розпалися, більшість сучасних держав такої політики, принаймні в такому відвертому вигляді, вже не практикують. Росія, на жаль, багато чого з того зберегла досі, як ми бачимо. Але замість наголошувати тільки цей геополітичний вимір цієї річниці, цієї події, я хотів би сказати про інший, який для мене, принаймні, особисто важливіший. Це вплив цієї події на долю кримських татар, корінного народу півострова, корінного народу Кримського ханства, власне, яке й дало йому назву. До речі, завдяки цій анексії кримські татари опинилися в одній державі з українцями. До того теж частина українців там жили, туди були забрані в ясир чи добровільно переселилися і співіснували по-різному. Але відтоді більшість кримських татар і більшість українців жили в одній державі. І як донедавна воно й було до минулого року. Для кримських татар анексія означала не тільки втрату власної державності, а й початок довгого процесу втрати статусу, втрати чільної ролі, переслідувань, принижень, заборон, витиснення в еміграцію. Всередині 19 століття була досить масова еміграція кримських татар до Туреччини.
Це була неможливість розвивати власну мову, культуру, це була така певна маргіналізація, перетворення на меншину на власній батьківщині завдяки еміграції, а особливо завдяки масовій колонізації, переселенню росіян і українців на Кримський півострів, кримські татари стали меншиною. Ну, десь порядка чверті населення на початок ХХ століття. На початку ХХ століття, після більшовицької революції, був короткий період національного відродження у кримських татар, як і у більшості народів колишньої Російської імперії. Тобто створення національно-територіальної автономії, відродження шкіл, культурного життя. І, здавалося, ну, бурхливий культурний розвиток і майбутнє таке яскраве, багатогранне. Але це все було дуже коротким. Наступного десятиліття прийшли репресії проти кримсько-татарської інтелігенції, кримсько-татарських еліт. А ще наступного десятиліття в 1944 році була найстрашніша подія в історії кримських татар – масова депортація з Кримського півострова. Одна, знову ж таки, з численних депортацій, які влаштував радянський режим за часів Сталіна. Після цього кілька десятиліть кримські татари поневірялися, страждали, великою мірою вимирали, втрачали мову, забували традиції. Потім більшість з них змогли повернутися ціною великих зусиль, ціною великих страждань, всупереч великому спротиву. Потім мали два десятиліття життя в Україні важкого, часом не дуже прихильного до них ставлення, але загалом вільного, загалом можливості розвиватися, відроджувати культуру, будувати школи, будувати мечеті і так далі. Тепер ми бачимо, що це закінчується знову. Після анексії, нової анексії Криму, знову ж таки, російською державою, яка великою мірою є Російською імперією і будує себе як спадкоємець тієї імперії, яку колись буцімто зруйнувала більшовицька революція, кримські татари знову стали об'єктом переслідування, заборон, арештів, навіть убивств. Найостаннішим, найсвіжішим епізодом цих переслідувань є закриття кримсько-татарського каналу АТР. А це, власне, був канал, який мав би найбільшій кількості кримських татар, і не тільки кримських татар, населення Криму, розказати про цю річницю, привернути до неї увагу, пояснити, що вона значить в історії і в свідомості кримських татар. І тепер цього не буде, бо канал закрили саме задля того, щоб він не розказував кримським татарам правду про їхню історію і не дозволяв їм плекати їхню мову і культуру. Звичайно, Росія хоче, щоб кримські татари забули себе, а світ забув кримських татар. Обов'язок України – допомагати кримським татарам, щоб цього не сталося. Зокрема, щоб у них був кримсько-татарський канал, який з України мовитиме на Крим. Зокрема, щоб були програми освітні для кримських татар, зокрема, щоб ми готували філологів, істориків і інших знавців кримсько-татарської культури. Зокрема, щоб кримські татари бачили, що Україна завжди їх підтримує і допомагає світові їх не забути.